Нафіга потрібен ChatGpT конкретній людині? От на рівні роботи, особистого розвитку і таке інше. Я коротко про це розкажу, от спираючись саме от на мій власний досвід, я ним вже користуюся близько місяця. В мене за плечима філософська освіта, більше 12 років в креативній рекламі і всяке таке подібне. Я дуже коротко, от буквально в трьох тезах поясню от абсолютно, знаєте, апофігей власного досвіду і як саме от ви можете використовувати цю можливість слеш загрозу. А якщо коротко, ну, словом, поїхали. Отож, спочатку про творчість. От як співвідноситься творчість і штучний інтелект. Почну з того, що творчість – це ж не просто про те, як написати текст, чи там вірш, або вигадати якийсь, ну, не знаю, там музичний твір. Творчість – це дещо про інше. Творчість – це коли я, ну, створюю певну поезію, шукаю певні, знаєте, рими, сенси, відчуття, якось, ну, поринаю в внутрішній світ, співвідношу те, що є в суспільстві, щоб виникла якась чуттєва історія, яка, ну, зворушить мене, ну, насамперед, як автора і, звичайно, там читача або там глядача. Я вам можу сказати, що от на рівні форми ChatGpT може це зробити краще за мене. От буквально краще за мене. Він може написати кращий текст, він може написати його структурніше, там, витонченіше, там будуть кращі прийоми, бо він володіє, ну, кращою базою елементарно. Він навчився на мільйонах текстах, на відміну від мене. Але суть творчості ж не в цьому, а в тому, що коли я щось створюю, ця творчість трансформує мене. Тобто, коли я пишу вірш, ця поезія, вона трансформує мене. Я стаю чуттєвішим, тоншим, цікавішим. Ну, я починаю більше відчувати, спостерігати. Я можу поєднувати точки в якесь нове ціле. Тобто, будь-яка творчість, там, музична, ну, будь-яка абсолютно, вона насамперед створена навіть не для того, щоб досягти певного результату, а для того, щоб трансформувати саму людину, яка займається творчістю. Ось суть поезії. Поезія робить людину поетом. Поезія робить поезію в душі людини. Вона вибудовує внутрішню особистість. Тобто суть творчості в цьому. Тобто виділяємо два аспекти. Перший аспект – це результат зовнішній, це форма, яку набула певна творчість, там фільм, кіно, ну не знаю, там історія, музика тощо. Це зовнішній результат. А друге – це внутрішній результат.
Бо творчість – це певний шлях, це шлях трансформації особистості. Так от, на рівні внутрішньої роботи ChatGpT її не замінить. Коли хтось напише вірша для мене або мелодію, це мене ніяк не змінить. Це не зробить мене людиною, це відчужена від мене творчість, це не моє. Розумієте? Але коли я прийду до якоїсь творчості, ну, до якогось результату в процесі творчої діяльності, це мене змінить і це зробить мене людиною. Тому навчання і мислення робить людину людиною, більш цікавішою, там, кращою. От, а коли я просто отримую от результат, це для мене ну, просто результат, мене це не змінює. І це треба дуже сильно враховувати. Тому є загроза, що коли ми будемо віддавати штучному інтелекту цю роботу, то ми будемо лишатися на низькому рівні. Тобто в нас зміни не відбуватимуться всередині, а це є задача нас. Тоді я приходжу в певну творчість, щоб змінити себе, щоб чогось в собі досягти. Це, так би мовити, негативний сценарій. І якщо ми будемо віддавати в творчість всьому аспекту штучного інтелекту, матимемо великі проблеми. Знаєте, типу, мислення за підпискою. Підписка закінчилася, і ми лишаємося нічим без нього. Ба більше, для того, щоб отримувати класні результати від штучного інтелекту, треба мати відповідний рівень внутрішній, щоб сформувати класний запит і його оцінити. Тобто штучний інтелект дуже любить, коли людина вже розбирається в контексті задачі і може дати коректні інструкції, і потім дати вже штучному інтелекту фідбек, щоб отримати кращий результат. Тобто штучний інтелект – це певний партнер. Якщо ми не шаримо, то ми навіть будемо у фізиці, то ми навіть від Ейнштейна не отримуємо жодних класних результатів, чи навіть від Моцарта, від будь-кого. Тому, щоб у всьому партнерстві досягти класних результатів, треба відповідати рівню партнера. Тобто, що краще ви розумієтеся на своїй там сфері, то кращі результати будуть. От, а тепер про позитивний сценарій використання штучного інтелекту. Він теж є, і він насправді вражає. Я сформував його наступним чином. Уявіть собі, що у вас є якась в житті складна ситуація, життєва, актуальна, і вам, ну, проблема, задача тощо. Сформулюйте її як питання. Це перший крок. Другий крок. Сформулюйте власну відповідь на це питання. А третій крок. Поставте це саме питання штучному інтелекту і порівняйте ваші відповіді. І це справді блискуча буде комбінація, оскільки ви проробите власну роботу, І потім ви ще отримаєте підтримку від вашого партнера. Тому штучний інтелект – це партнер, і відносини з ним треба вибудовувати як партнер. Якщо хтось буде паразитувати, то нічого путнього з цього не вийде. Тому я вам бажаю пам'ятати про суть творчості, саме цього я вам бажаю, і бути класно навчитися спершу давати власні відповіді на ваші актуальні питання, а вже потім їх порівнювати з штучним інтелектом. Тоді буде взагалі бінго. Дякую за увагу і до зустрічі знову.